Мої вітання! Для захисту вашого будинку, окрім якісної черепиці, потрібно підібрати і водостічну систему. Компанія «Черепиця Центр» представляє водостічну систему німецького виробника Marley. Товар, що заслуговує на вашу увагу.
Німецький виробник Marley є одним з лідерів на ринку водостічних систем в Україні. Водостік виробництва цієї компанії володіє рядом незаперечних переваг. Він виготовляється з спеціального високопластичного пластика, що забезпечує надійність, ударостійкість, захищає конструкцію від старіння і деформації, гарантує презентабельний зовнішній вигляд на десятки років експлуатації. Пластик не піддається корозії, а також дозволяє домогтися гарних показників шумоізоляції під час дощу чи зливи. На монтаж конструкції Marley йде мінімум часу. Для складання системи необхідно просто вставити жолоби один в одний без клею чи інших додаткових засобів. Використання трьохпелюсткової гумової прокладки істотно збільшує надійність з'єднань. Дощова каналізація Marley захищає також від ушкоджень стіни і фундамент вашого будинку. Водостічні системи розраховані на установку уловлювача листя Лапфрай, який захистить систему зливу від засмічення навіть у тому випадку, коли водостік дуже близько розташований до краю даху. Водостік можна підібрати практично будь-якого кольору та відтінку. Додатково можна встановити фірмові освітлювальні прилади та спеціальні ємності для збору води, яку з метою економії можна буде використовувати в господарських цілях. Компанія Marley гарантує бездоганне функціонування системи при температурному режимі від мінус п'ятдесят до плюс п'ятдесят градусів за Цельсієм. На всю продукцію компанії надається гарантія десять років.
На сьогодні у мене все. Водостічну систему Marley ви можете замовити в компанії Черепиця Центр. Детальна інформація на нашому сайті черепиця крапка ком крапка ю а. Телефонуйте або заходьте. Ми завжди раді зустрічі з вами.